Всім привіт! Ще одна бензопила від підписника. Значить, штиль 180, штіль 180. Особливо процес ремонту показувати не буду, покажу лише цікаві моменти, тому що то вже по штілю аж забагато всяких відосів по ремонту. Значить, які ж скарги клієнта були? Нестабільно працює, то розвиває оберти, то не розвиває. Ну, коротше, не так вона працює, як має працювати. По факту, ну, сальники під заміну — це стандартно. Основна проблема от в такому адаптері, перехіднику, в патрубку такому, який з'єднує карбюратор <clears throat> з циліндром. Значить, коли я зняв карбюратор, ось така рисочка, бачите, це кільце ущільнююче, оце біле, яке стоїть тут, не попало правильно в паз і зробило отаку ще одну каналку. Крім того, коли я зняв циліндр, розібрав, ось така штука появилась. Тобто пила була в ремонті десь і хтось не дуже правильно, якщо там м'яко кажучи, заклав оцей адаптер. Як вона працювала на ньому, я взагалі уявлення не маю. Наскільки я розумію, ось тут маленька дирка є, можливо, через неї просочувалось повітря і ще якимось чином накачувало бензонасос. Значить, оце під заміну, кільце під заміну, ущільнююче кільце тут я поставлю з новіших, ті, що мають більший захід, саме цей імпульсний канал. Сальники, адаптер, кільця оці ущільнюючі під заміну. По колінвалу, то пила в такому стані було досить, ну, не досить доброму, що зміг відчистив. Значить, що цікавого по поршневій. Так, бензопила 2006 року. Сам поршень ось такий матовий. Не досить часто я такий зустрічаю поршневі. Можливо, такий поршень, можливо, і саме вперше зустрічаю. Ніби все оригінал. Значок Малі. Ось тут бачимо штіль, так. Єдине, що проблема, не проблема, а цікавинка в тому, що оце стопорне кільце, воно стоїть з таким вусиком. До сих пір мені всі поршні зустрічались з округлим кільцем без вусика. Єдине, що тут була каналка для того, щоб можна було його зняти. А так по поршню практично виробітки немає. Кільця, зазор взагалі мінімальний. Таке відчуття, що чи вони мінялись, чи не мінялись, не знаю, тільки по зазору. До колець претензій взагалі немає. Фільтр, бензиновий фільтр, повітряний, свіча запалювання, це все під заміну. До карбюратору ще окремо повернусь. Поки що роблю так.
Адаптер поставив, значить, оригінальний, тут по міточках все як має бути. Ось, щоб співпадало. Кільце ущільнююче нове. Двигун, в принципі, зібраний. Оцей ущільнювач ставиться ось таким довгим вусиком, якщо так можна сказати. Далі, єдине, що забув сказати, маслошланг тут не оригінальний стояв. Ставлю оригінал. Збираємо далі. Десь в такому стані виглядає зараз пила. Коротше, майже зібрав. Єдине, що тут на рахунок серійного номера я сказав, що він затертий. Тут його немає, і коли я знімав двигун з картера, там він теж затертий. Дуже цікаво, чому така штука робиться. Досить багато бензопил приходять з тим серійним номером затертим. А чому так робиться, мені до сих пір цікаво, не можу до кінця відповісти. І ще, до речі, зуби. Зуби на бензопилі. Кожна бензопила з такими зубами — це як окремий витвір мистецтва приходить. Ось. Так, значить, тут, в принципі, все по пилі. Треба карбюратор. Карбюратор, і тоді потім щось скажу вам. Ось, в принципі, бензопила зібрана. Так, карбюратор. По карбюратору єдине, що ремкомплект, ці мембрани замінялись. Далі треба зачекати, поки засохне герметик, можна буде її завести, і тоді вже подивлюсь до кінця, як себе веде карбюратор. Так, до речі, тут, ось тут, оцей винт має збиту різьбу. Це вже до мене хтось постарався, так що він тримається, але на грані, щоб були в курсі. По запчастинах, значить, фільтр повітряний, фільтр бензиновий, масло шланг, сальники колінвалу, кільце ущільнююче, патрубок, адаптер, ще один ущільнювач, ремкомплект карбюратора, свіча, муфта. Все в оригіналі отут, крім ремкомплекту і муфти. Чекаємо, поки засохне, і будемо заводити.
Нормально пила працює, думав, з карбюратором треба буде ще бавитися, але ні. Досить мембран було замінити і все нормально. Все нормально запрацювало. Так, запчастини в кульочку, пила розбирається, чиститься і пакується в упаковку. Вирушає в Маневичі. Вітання Олександру.